Вітаю, шановні колеги. Так, чутно мене нормально? Я вам спробую вкластися в п'ятнадцять хвилин з такою ем, непростою. Я була не рада, чесно кажучи, що в ці ідеологічні моменти влізла, але мені здається, це важливо проговорювати, адже Прутодністровська експедиція – це російська експедиція на територіях е, е, ну, в контексті, е, значить, я розглядаю Білгород-Дністровський, е, приєднана до Радянського Союзу Бессарабія в сороковому році, і е, молдовська одночасно е, експедиція, коли е, значить, це, це експедиція Георгія Федорова, е, російського вченого, е, який був відомий е, як, ну, також спрощуючи, ми б його назвали зараз хорошим русським, тому що він, в його експедиції знаходили притулок різні люди, різні нонконформісти, різні ті, яким треба було знайти притулок в від політичний притулок, уникнути звинувачень у тунеядстві. Дуже багато через його експедицію прийшло відомих людей. Зокрема, він відомий як письменник, мабуть, що археологи знають його книжку «Дневная поверхность». Старше покоління кажуть, що навіть подекуди, можливо, це вплинуло на їхній вибір професії в подальшому. Він підтримував в'язнів сумління Даніеля Синявського в шістдесяті роки, в юності, в, до, до цього, в тридцяті роки, коли це було небезпечно, він в тридцяті, в сорок, навіть, мабуть, що в двадцяті, вступався за... Ні, ні, перепрошую, перепрошую, не те, сорокові, такі сорокові, коли, коли вже розгорнулася кампанія боротьби з космополіт, з безродними космополітами, він вступався за своїх колег-євреїв і захищав їх досить таки е, сміливо, як на той час, тому що е, була певна згори рознарядка, наприклад, е, ту саму Білгород-Дністровську, Прутодністровську експедицію, конкретно загін, який працював у Тірі, очолював Михаїл, так, почекайте, Господи, Михайло Рабінович вискочила е, прізвище з голови. Михайло Рабінович і його е, в певний момент, е, коли він е, копав під Москвою, е, звісно, сказали, що ну як це Рабінович і копає Москву. Е, І там була своя історія, але е, ми можемо сказати, що нам зараз ці дисидентські штуки з Росії не, не так цікаві, однак чому, чому привернуло це мою увагу, тому що Віктор Петров попав в цю експедицію, я до цього це, про це не знала, і скануючи, власне, його архів, ми знайшли таку папку номер сто сорок шість, Петров, Білгород-Дністровська експедиція, Тіра, Древня Тіра, п'ятдесят четвертий рік. Ну, власне, про це я пишу на сайті, от можна подивитись, там, де Тіра і невідомі досі фото Віктора Петрова. Однак там я публікую цей спогад, ну, як публікую, власне, він опублікований, я його переклала українською мовою, бо мені здається, це цікаво. І знайшла я його, чесно скажу, у Віталія Андрієва в книжці, однак чомусь ніколи от про цю експедицію, про, про участь Петрова в цій експедиції не знала. Ну і от скоро вийде ще стаття, буквально от дуже скоро, де, де я про це пишу детальніше, в АДІУ четвертий номер за двадцять четвертий рік. Ось. І, значить, папка. А, ну в чому цінність папки, що, власне, ми знайшли ще невідомі фото Віктора Петрова. Це от в шапочці, да, імпровізованій, це він стоїть на розкопі на фоні Тіри. Тут багато, близько, більше сотні фотографій, там і фоторозкопів, і фото окремих знахідок, як от, це амфорні ніжки, да, я так, оскільки це археологічні контексти, то зупинилась тут на амфорних ніжках. Але, звісно, питання тут ідеологічні мене більше цікавили. Хоча дехто може посперечатись, чи треба так політизувати археологію, власне, ми, ми її зараз не політизуємо, а, так би мовити, деполітизуємо, тому що в сорокові роки, після того, як приєднали, як радянська влада приєднала ці землі, звісно, постало питання слов'янізувати їх і допомогти молдовському народу з самовизначенням, знайти своє коріння. І тому на цих територіях не випадково експедиція, власне, Пруто-Дністровська була, працювала і в Молдові, і на території Одещини у нас. Тобто, наприклад, такий дослідник Сержіо Матвієв з Молдови, він пише, що його книжка румунською мовою, але, ну, раджу, до речі, у них вийшов недавно ще, от буквально в кінці двадцять четвертого року альбом про будні молдовської експедиції, дуже багато фотографій, цікавий. І е, там, там же є і англійська версія. А так мені довелося перекладати з румунської. Ну і він пише про цей ідеологічний момент, що після того, як, ну, власне, Білгород-Дністровський і Тіру почали розкопувати ще Ернст фон Штерн в Російській імперії на початку двадцятого століття, а в період вісімнадцятого сорокового року, коли землі ці належали Румунському королівству, там працювали румунські археологи. В сорокових роках туди повертаються, ну, власне, вже українські радянські вчені, насамперед Адель, Адель Фурманська і Леонід Дмитров в різні роки, п'ятдесяті роки, сорокові, п'ятдесяті, далі я вже не торкаюсь історіографії, можна почитати детальніше в сучасних дослідженнях, хто там копав, але тоді, ну, певне, от я читаю у цього Сержіо Матвієва певна така нерозуміння, чому українські вчені так, значить, монополізували ті розкопки, і в нього просліджується, прослідковується певний такий, можливо, ресентимент щодо Румунії, що мені дивно, хоча книжка дві тисячі дев'ятого року, я не знаю, як би зараз він про це. Бо, ну, от знаєте, Молдова і Румунія – це для мене ще така тера інкогніта, як у них, от, власне, з ідентичністю цією сконструйованою. Сержіо Матвієв, суперечка загострюється і розширюється після приєднання частини румунських територій до Росії. Він пише до Росії, пошук істини став аргументом для претензій на політичний контроль над цією територією. З цієї точки зору не дивно, що якщо представники румунської школи вважали романські народи Сходу основним населенням, що залишилось в регіоні після відходу римлян з Дакії, то австро-угорська історіографія наполягала на присутності угорської етнічної групи, а російські та пізніше радянські історики на слов'янському елементі. Ну і, власне, Георгій Федоров так і пише, що е, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, тобто рік початку його розкопок, е, там е, Слов'янська група Молдавської археологічної експедиції ІМК АН Ес Ер Ес Ер та Молдавського філіалу АН Ес Ер Ес Ер веде планомірні пошуки і дослідження слов'янських пам'яток на території Молдови. У статтях уже п'ятдесятих років проголошується, що літописні тиверці, анти знайдені, що учні Георгія Федорова захищають дисертації на тему слов'яні шостого-дев'ятого віків Молдавії, шукаються зони, зони контакту, так би мовити. І, власне, ну, вічна дружба російсько-українського і молдавського народу начебто от цим підтверджується і контролюється згори, як у книзі Матвєєва ми можемо знайти, що документи архівів, де, де просто все прописувалося, як це мало бути, як контролювались вчені, як румунські вчені, зокрема, також контролювались. Тим не менше, в шістдесятих роках Федорову формується опозиція місцева, і вже нове покоління дослідників, вони часто були його учнями фактично, але вони вже виступають за певний автохтонізм, і це окрема історія, яка, яку можна прочитати у Марка Ткачука. От, наприклад, в дев'яносто дев'ятому році він, ну, це інший молдовський археолог, який якраз протилежної позиції дотримується, як ми знаємо, Стратум Плюс, дев'яносто дев'ятий рік, от він так пише: Молдавія, не Молдова, Молдавія археологічна залишалася здебільшого надбанням навколонаукових гадань, збудованих на хиткому ґрунті звітів Кишинівського церковно-археологічного товариства, Суручанівського музею та кількох експедицій Андрія Морошана і Раду Гуле. Така собі провінційна археологічна попелюшка, яка чекає на свого принца. Е, так, зараз. Ага, це фото Федорова, да, я отут от лежу, лишу. Е, така собі провінційна попелюшка, і таким принцем, значить, згідно з метафорою Ткачука, стає Георгій Федоров. І вже у сімдесяті роки, однак, в зв'язку з тим, що я сказала, що його вижили, по суті, вже звідти місцеві вчені, експедиція згорнула свою роботу, він встиг видати одну книжку про слов'ян, другу не встиг, і Качук це трактує так, що провінційна попелюшка, вибившись у принцеси, виявилась склочною, сварливою і невдячною особою. Е, значить, іронічно і зневажливо він пише: таким чином, усім новоспеченим автохтоністам уже в сімдесят сьомому році була підготовлена репутація страждальців за віру та наукову істину, стигмати борців із тоталітаризмом і догматизмом, якими вони і скористалися наприкінці вісімдесятих. Сьогодні сентиментальні міфологізатори казкових кодер, ну це ліси там в Молдові, визначають офіційну наукову політику в Молдові. Під їхньою редакцією та жорстким диктатом пишуться підручники, в яких, звісно ж, немає ні тиверців, ні скіфів, ні бастарнів, ні готів, ні, боронь Боже, окупантів слов'ян. У цих підручниках немає також імені Георгія Борисовича Федорова, і навіть між рядками неможливо знайти натяк на його справу з великої букви. Отже, така історія. Ми розуміємо, що при всіх його чеснотах, так чи інакше, він виконував певну таку роль. І е, зараз ми, звісно, я не, не є апологеткою того, що е, треба міфологізувати е, там, власну культуру і так далі, взагалі політизувати особливо. Однак ми знаємо, що ця прогалина була компенсована в сучасних російських підручниках дуже вдало, де пишуть про, наприклад, що наприкінці п'ятого, на початку шостого століття землі Придністров'я починають інтенсивно заселятися слов'янами. Слов'яни, споконвічні землероби, хоча й просувалися відносно повільно, проте міцно освоювали заселені території, приносячи в район своєї колонізації, так і пишуть в своїй колонізації, економічну та соціальну стабілізацію, необхідну для існування осілого землеробського господарства. І, е, значить, там уже в тих же російських підручниках далі пишуть про боротьбу е, придністровск, приднестровцев против национализма в Молдавии в конце восьмидесятых, начале девяностых годов. Ну і все таке, про що ми знаємо і наслідки чого, е, власне, бачимо. Е, цікаво, що е, при тому, що багато дійсно е, Федорова вчили, вчились е, молдовських археологів, однак от я зацитую вам просто шедевральний спогад антропологині Марини Веліканової, як вона копала, писала дисертацію про, допомагаючи розв'язати проблему походження молдавського народу, і для своєї дисертації вона шукала антропологічний матеріал. Ось просто вам зачитаю в перекладі російською.
Е, значить, вчителька приводить її на розкоп, е, вона не мала жодного археологічного досвіду, ну, вірніше, мабуть, що мала і певний, але не, не була археологом, була антропологом. Е, місцева вчителька приводить її на розкоп молодших школярів, і вона пише, і ці маленькі мурашки, вона спочатку злякалась, що як же це діти будуть копати черепи, а, а ці маленькі мурашки розповзлися по розкопу і своїми маленькими лапками почали енергійно розгрібати землю. Це було неймовірне видовище для очей археолога, але тут це було допустимо, оскільки у мене не було чисто археологічних завдань з фіксацією параметрів і деталей поховання. Потрібно було лише зібрати колекцію черепів. До того ж, ґрунт був надзвичайно легкий і сухий, верхні шари вже були зняті раніше лопатами, і діти рили, ніби граючи в пісочниці. Я дуже сумнівалась, чи є доречною для дитячої психіки робота на кладовищі. Але, передбачаючи неприємні почуття у жителів села у зв'язку з розкопками, Павло заздалегідь оголосив, що поховані не предки, кладовище турецьке, а до турків у Молдові історично ставляться з великою неприязню. І у дітей вже було вироблено таке ставлення. Тому мені залишалося лише слідкувати за дітьми, які того й гляди готові були почати грати, ганяти черепи, як футбольні м'ячі. Важко повірити, але ці маленькі рученята нагребли купу черепів. Черепи цілі то тут, то там виглядали з-під землі, і я їх витягала і пакувала. Це людина пише вже в дев'яносто, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто п'ять років тому, журнал «Антропологія там Росії» спокійно це публікує, не бачачи тут ніякої крамоли. Такі ось, така, така методологія. Ну, звісно, у Федорова, мабуть, що була методологія трошки покраще, не дарма у нього вчилися, але це все нам дуже суголосна історія, тому що, ну, хоч у нас слов'яни більше, звісно, поширені, ми від них нікуди не дінемося, так би мовити, це не предмет, але оця позиція згори приїхати нас навчити і прислати нам, значить, партійних функціонерів, ну, це нам все знайомо. Тому, тому мені, мене зацікавило, власне, от на прикладі іншої країни на це подивитись. Ну, я вже, значить, в регламенті не встигаю, власне, про Петрова вам розповісти. Тут багато. Я, да, про Петрова. Значить, ну що, він... Е, ну, він... <laughs> Зараз три хвилини, значить, він вже повернувся з Німеччини. В п'ятдесят, оцей московський період був Петрова, п'ятдесятий п'ятдесят шостий рік. І він в цій експедиції в п'ятдесят четвертому році працює, і там е, е, Пише листи Софії Зеровій, можна почитати у виданих листах Вікторію Сергієнко. Листи, чесно кажучи, дуже такі нудні, більше про, про те, що вони там їдять кавуни, і як у нього цей шлунковий сік, це все. Ну, таке чудовий письменник Петров, Домонтович, він листи писав дуже нудні своїй жінці. Ось, тому я не, не, можу, не можу їх читати якось. Це, значить, з ним було багато проблем, він уже, уже він не був, так би мовити, активним агентом в цей час, як свідчать розсекречені ес бе у дані, які опублікував в «Історичній правді» ось до ювілею Скрипник. Да. Е, тому е, невідомо, власне, чого він сидів в тій Москві так довго, тому що Софія була тут в Києві, він, він навідувався, до речі, до неї приїжджав на пару літніх місяців, там на один-два, за листами це простежується, але от, мабуть, що е, намагався якось влаштувати своє життя, бо йому, як відомо, е, він в тридцятих роках, в тридцятому році ще захистив докторську дисертацію про, про Куліша, а е, ці документи ніяк вони були втрачені, ну чи там окрема історія, тобто цього дисерта... е, наукового ступеня в нього не було. І тому в Москві він працював взагалі молодшим науковим співробітником, що, як пише Валентина Корпусова, що це принизливо для нього було. Ну і він вже в п'ятдесят шостому, повернувшись в Україну, тут уже він здобуває посаду старшого наукового, хоча довго все одно з допомогою Максима Рильського намагається отримати оцей, повернути свій докторський ступінь. Ось, але що цікаво, що от, власне, Федоров його взяв в експедицію як, як, як агента. Він розумів, що, що, ну, ну, що в експедиції має бути агент, то каже, що ну, краще я вже сам собі виберу якогось порядного агента, ніж мені когось згори там, значить, пришлють. І він, значить, довго переказує оцю історію легендарну, оцю Петрова, що він здійснював зв'язок міського підпілля з партизанським рухом, рухом, готував замах на Гітлера і оцю цю, всі ці легенди. От, і замах на Гітлера зірвався, і тому, значить, зараз Петров тут. Але що, що цікаво, власне, до чого я не можу дійти, то це до поета Наума Каржавіна, тому що е, Віктор Платонович, коли я приїхав у цей загін, сказав: Георгію Борисовичу, мені потрібно мати з вами конфіденційну розмову. Я кажу, будь ласка, ми пішли на берег, е, і він мені каже, бачите, наш шановний Ема, а Наума Каржавіна всі звали Емка. Наум Каржавін, російський поет, народжений в Києві, єврейського етнічного походження, помер, іммігрував в сімдесяті роки в Бостон, в США, і помер там.
Порядна людина. Тут, тут якраз, може, навіть і не хороший русський, а справді нормальний русський, так би мовити. І от, ну, а, ну і, власне, він, він відсидів, він був зісланий у Сибір в п'ятдесят четвертий рік. І ось, значить, це вже п'ятдесят четвертий рік, коли Сталін тільки но помер, але ще начебто ніхто не розуміє, як себе вести толком. І ось пише, говорить, значить, Федорову Петров: наш шановний Ема ставить мене у вкрай скрутне становище. А що таке, здивувався я. Розумієте, сказав Петров, він не тільки складає, пише і читає, а й усюди губить свої вірші аж ніяк не ортодоксального змісту. Ось будьте ласкаві поцікавитися. І він простягнув мені два аркуші, списані таким дуже характерним круглим дитячим Емкіним почерком. Я прочитав і думаю, Боже ти мій, зараз я вам покажу, ось, ось Коржавін, я забула про ілюстрацію, <laughs> вибачте. Скажіть мені, будь ласка, поки подумайте, чи схожий, чи це він. Він не тільки складає, пише і читає, а й усюди губить свої вірші аж ніяк не ортодоксального змісту. Ось будьте ласкаві, поцікавтеся. І він простягнув мені два аркуші, списані таким дуже характерним, круглим, дитячим Емкіним почерком. Я прочитав і думаю, боже ти мій, ну і сказав Віктору Платоновичу, голубчику, ви не засмучуйтеся, не хвилюйтеся, я все владнаю. Після цього я пішов до Емки і кажу йому, слухай, ти що тут всюди розкидаєш свою антирадянщину? Що ти маєш на, а, що ти маєш на, на увазі, сказав мені Емка. Я відповів, ну ось, наприклад, це. І показав йому ті два аркуші, які мені дав Віктор Платонович. Емка схопив їх і сказав, ці вірші не мають до мене жодного стосунку, і поклав їх у кишеню. А потім і каже мені сердито, що ти взагалі до мене прив'язався, тут всі свої. Я кажу, ну як тобі сказати, це не зовсім так, у нас усе таки є сексот в експедиції. Хто такий, стрепенувся Емка. Я кажу, Віктор Платонович Петров. Вітька партизан! Це так вони його між собою називали. Стукач, у житті не повірю. Я кажу, ні, доведеться повірити. Ах, так, сказав Емка, ну тоді переходжу на зближення, переведи мене до нього на розкоп. Я послухався і перевів його на розкоп до Петрова. І ось на одному розкопі зійшлися два киянина, дві людини, закохані в російську поезію, і чи варто дивуватися тому, що минуло дуже небагато часу, і вони дуже подружилися, і не тільки під час роботи, а й після роботи багато часу проводили разом. У них було про що поговорити, посперечатися тощо. Таким чином дійсно відбувся перелом е, у їхніх стосунках. Так і Віктор Платонович його всіляко оберігав, навіть запросив його жити у своєму наметі, що з його боку було загалом неабияким подвигом, бо Емка доволі безладна людина, а Віктор Платонович акуратист і чистюля. Навіть на розкоп виходив у краватці та з крохмальним комірцем, але у всякому разі тоді все скінчилось благополучно.
Е, от. Ну, власне, щоб вас уже більше не затримувати, я, мабуть, на цьому тоді буду зупинятись, бо е, далі там я ще хотіла розповісти. Е, власне, е, раджу тоді переадресовую на свою статтю або на сайті, про це можна почитати. Ні, на сайті скорочена версія, не перепрошую, статтю Одіут скоро вийде. Власне, ось така історія, да, ну вона, в принципі, про людяність в фіналі, що людина була змушена е, до, е, доложити, але вона зробила це цивілізовано і, так би мовити, хеппі-енд <laughs> ось такий сумнівний. Коли я пану Симоненку в редакцію цю статтю подала, він сказав, звісно, що тут всі виглядають не <laughs> такими собі персонажами. Ось, ну, але все одно, от, власне, на контрасті, от у Каржавін розповсюджував таку, такий вірш «Ода в честь трьохсотліття об'єднання Росії, Росії і України», що після, до, до цього його на роботі просто викликали, донесли. Ну, цілком жіночка просто донесла напряму і його звільнили. Тут в даному випадку якби його не звільнили. Ось цим все закінчилось. От вам останні картиночки, орденська книжка, личный листок по учету кадрів. Ось така історія. Перепрошую, тема дійсно така досить велика для п'ятнадцяти хвилин, але я думаю, щось, щось я таке змогла вам розповісти. Дякую за увагу. Дякую.